Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Конституція України стаття 3. Кожна людина має право на свободу та особисту недоторканість. Конституція України стаття 29. Кожна дівчина мріє про принца на білому коні, який буде її кохати, розуміти та оберігати. Але на жаль, дуже часто за маскою принца приховується жорстоке та егоїстичне створіння, яке прагне лише одного задовільнити свою пожадливість. На жаль, саме від коханої людини дівчата отримують сексуальний тиск, домагання і зґвалтування. Сексуальне насилля це злочин, під час якого людину силою, погрозами або обманом. На перекір і бажанню з понукою до будь-якої форми сексуальних відносин. Я такою була романтичною, і я рахувала, що я буду належати своєму чоловіку. Коли в е, мене була перша любов, то він називав мене недотрогою. Були межі в наших відносинах, коли я, ну, я навіть не всі місця дозволяла чіпати. Це була моя, моя позиція, як я так сказала. Трапилось так, що коли мені було 17 років, я попала в одну компанію. Знайома компанія була, знайомі хлопці, і ну, просто один з них ну, довгий час, якби заливав, як кажуть до мене, ну але я якби не звертала уваги. І ось трапилось так, щоб, ну, були на дискотеці, потім пішли. У нас був підвал, де збиралася молодь. І ось ми пішли в той подвал, і прийшов цей Толік п'яний, сказав, що треба поговорити. Відвів мене просто в сторону. Ми відійшли далеченько, так що не кричала. Я розуміла, я що нема чого кричати. Ну, спочатку сказав, давай по-хорошому. По-хорошому не вийшло, і тому він пару разів вдарив і все, мені було достатньо. Як могла, так сопротивлялася. І все, розмова закінчилася тим, що він мене просто зґвалтував. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я. Майже 300 жінок щодня зазнають сексуального насилля. Як мінімум, одна з п'яти жінок була зґвалтована один раз у житті. Кожні шість хвилин відбувається зґвалтування. У віці до 18 років сексуальне насилля зазнавала одна з трьох жінок і один з шести чоловіків. Лише 7% зґвалтованих звертаються звертається за допомогою правоохоронні органи. Моє життя здається, на перший погляд нормальним було з подружкою своєю приходили в бар. Нам подобалося просто хороше вино, хороші сігарети, багато мужської уваги, класна музика, потанцювати, розвлектися і втікти додому. Якщо нам більше пропонують, ми просто втікали додому. Я просто вірила в те, що я завжди втічу, і все буде класно. І у нас завжди так вийшло до одного випадку. І раз вийшло так, що ми з подружкою дуже типу, спорили там, нас там непонятки вийшли, подружка кинула, мене ушла. Мене просто взяли за волос затащили в машину. Я була дуже перелякана. Я розуміла, що я нічого не зроблю. Три здорових мужика. Коли ми приїхали в ліс, один виходить з машини і говорить: давай так, будь умні, це все, як ми говоримо, і поїдеш скоріше додому. Я намагалась кричати. Але я розуміла, що чим більше я кричу, тим більше мене б'ють. Я була перелякана і розуміла, що не крик, втікати, нам нічого не вийде. Я вже мовчала, я робила щось у хотіла. Подивіться уважно на портрети чоловіків, які зараз з'являються на екрані. За зовнішнім виглядом відразу важко визначити, хто ці люди, які мають інтереси, яких спеціальностей, розумні вони чи не дуже, добрі чи злі. Якби ми їх зустріли на вулиці чи в транспорті. То навряд чи звернули б на них особливу увагу. Але це не прості люди, їх називають серійні вбивці або маніяки. Кожен з цих чоловіків чинив як мінімум декілька зґвалтувань та душогубств, серед них є некрофіли та людожери. Проте вони не відразу стали такими жахливими злочинцями. Все починалося з егоїзму, образ, невірства, непристойних розмов, порнографії, неправильно побудованих стосунків із протилежною статтю. Закінчився цей ланцюжок з гвалтуваннями, вбивством, арештом, довічним ув'язненням або стратою. Мужчина настільки зараз нивелірована в своєму полі як мужчина, який захисник, який відповідальний, який завоюватель, який мужественний, який дійсно действительно бути мужчиною. что он пытается тем самым, вот этим насилием, он пытается достичь вот этого своего положения. Где-то были какие-то обстоятельства, которые зажали этого человека, которые не дали ему развиться, где-то какие-то были в свое время насмешки или воспитание, ну, масса внешних таких вот обстоятельств, они приводят к тому, что это внутреннее желание, оно побеждает все возможно физическое насилие эмоциональное насилие оскорбления вербальные оскорбления происходили в семье или среди друзей которых он себе выбирал также насильник он может утверждать себя через вот такое насильное проявление и невоспринимание или нежелание слышать «нет», нежелание слышать отказ, он может утверждать себя как личность, ему хочется видеть себя как побеждающую всегда личность, личность, которой невозможно отказывать. Это властвовать именно над человеком, это вот быть Богом, быть Богом для себя и быть Богом в этой ситуации. Кем бы ни был насильник, чужой людиной или близким другом жертвы, его действия не проходят безкарно и бесследно. Три суди чекають на кожного гвалтівника: суд державний, суд Божий і суд власного сумління, зґвалтування, тобто статеві зносини із застосуванням фізичного насильства, погрози його застосування або з використанням безпорадного стану потерпілої особи, карається позбавленням волі на строк від 3 до 5 років. Зґвалтування вчинене групою осіб, або зґвалтування неповнолітньої чи неповнолітнього, карається позбавленням волі на строк від 7 до 12 років. Кримінальний Кодекс України стаття 152. Задоволення статевої пристрасті неприродним способом із застосуванням фізичного насильства, погрози його застосування або з використанням безпорадного стану потерпілої особи. Карається позбавленням волі на строк до 5 років. Кримінальний Кодекс України стаття 153. Статеві зносини з особою, яка не досягла статевої зрілості. Карається обмеженням волі на строк до трьох років або позбавленням волі на той самий строк. Кримінальний кодекс України, стаття 155. Коли праве око твоє спокушає тебе, його вибери і кинь від себе. Бо краще тобі, щоб загинув один із твоїх членів, аніж до гієни, все тіло твоє було вкинене. Біблія. От іменно за час моєї отсидки приїхав молодий парень. Ну, скільки? йому, якщо я не ошибаюсь, тогда 21 рік був всього нас. І ось вот цей чоловічик 21-літній. Він заїхав за і малолітньої дівчини. Мало того, він її не тільки він її убив. Він зарізав жорстоко її зарізав отношення к нього, яке було, я навіть не можу назвати это отношением, це можна сказати, це вже було наподобання із дякування. день, кожну минуту розривали на части. Просто по чуть-чуть давали что що він зробив з дитиною, з цим маленьким ребенком. Его були жестоко, очень жестоко були. Ним всі пронебригали. Самое главное, що його були не только ті ж самі, які сидять в тюрмі, а точно так же относились к нему и администрация. Два рази хотів повеситься. Три рази він сам себе там вскривав вірним. Ну, старався, він зрозумів, що життя у жизни у нього вже никакой не буде. Тобто, то не будет життя ні в тюрмі, ні на свободе. Самый большой грех, який є, це дійсно не убій. Ну, а плюс к тому, же я вважаю, грех грех це изнасилование. Горе людині, що від неї приходить спокуса. Ісус Христос. В проблемі сексуального насилля ще одна сторона. Це поведінка самої жертви. Я ні в якому разі не хочу зняти вину з тих, хто вчиняє насилля. Проте неправильна поведінка або зовнішність жертви може спровокувати сексуальне домагання або навіть насилля по відношенню до неї. Провоцирувати хлопця можна любими речами, де вже тими самими жартами не уміє свої. Здається, хі-хі-ха-ха, а хлопець же думає про своє. Одежа так само, вона може бути гарна, але вона повинна бути скромна завжди. Скромна завжди дівчину украшає. Не зачіска, не так, як ти краще, а просто бути сама собою. У більш ніж 15% зґвалтувань мало місце спільне розпивання спиртного із насильником. За даними МВС України у Київській області, дівушки приймають таке ж активне участь у всіх оргіях і во всьому тому, що відбувається з ними, як і парті. І це, звісно, подвігає тому, того, щоб... щоб... иметь вот такой, скажем, плохой абсолютно сексуальный опыт. Девушки также сами принимают наркотики, девушки также сами принимают алкоголь. Если девушка ведет себя непристойно, это тоже провоцирует действительно вот на насилие. Я знаю, у меня очень много знакомых, которые делают тату и любят эту тату приукрасить одеждой. Я знаю, на настике на голое тело звертают внимание, как на подкресленное голое тело. том все понравится. Не думаю, що це гарно, і на них дивляться просто як на красу. Вони дивляться на своє. Статистика свідчить, що більшість зґвалтувань відбувається у травні, вересні у вечірній час. Хоча у великих містах пік зґвалтувань може припадати і на вересень-жовтень. Місцем здійснення злочину приблизно в одній третині випадків є квартира, в інших парки, сквери, горища, підвали, ліфти, нежилі будинки. Було б зовсім неправильно стверджувати, що жертви злочинів завжди самі провокують гвалтівників. Водночас легковажна поведінка жертв, розпивання спиртних напоїв з майбутнім гвалтівником, поїздки з малознайомими людьми в безлюдні місця на квартиру, на дачу, приблизно в двох третинах зареєстрованих випадків згвалтувань призводила до здійснення цього злочину. Будь-яке насилля, включаючи сексуальне, веде до певних наслідків, як і жертву цього насилля, так і самого насильника. Я добралася додому, мама відкрила, вона була в шокі. Мені здалося, що така, яка я була, я такою вже ніколи не буду. Я себе читала просто грязною. Я влізла в ванну, я мені казалося, що я тої грязі від себе ніколи не відмию. Я... Мені просто було страшно, страшно думати про реальність. Страх, чувство війни, вони превалюють в цьому чоловіки. Вони чувствують себе настільки грязними, настільки не виносимо в такому. Мерзості, що були такі случаи, коли у нас одна жінка, ну це вже е, психологічна травма була, вона лежала в больниці, она вона смивала е, целый кусок мила за один раз, коли вона заходила в ванну митися. Мама почала кричати, давай йдемо в милицию, напишемо заяву, давай, давай те, давай все зробимо. Досі щось треба робити. Це не можна так їх треба наказати, так нельзя. Я просто чтобы щоб хтось знав. Не то, щоб милиция, а чтобы кто-нибудь знав я просила маму, давай, мама, уїдемо з цього городу, щоб мене ніхто не знав. Мені здавалося, коли я виходила на вулицю, що всі знають, проте всі-всі. Де коли діти сміялися, мені казали, що вони наді мною сміються. синдром жертвы, он потом имеет отпечаток на всю оставшуюся жизнь, потому что человек себя чувствует жертвой, ненужной, непринятой. Кажется человеку, что везде все знают об этой проблеме. Очень часто эти женщины, когда они не разобрали эту ситуацию до конца, когда они не избавились от этой проблемы, они выходят один раз замуж, другой раз замуж, третий, то есть браки не устраиваются. Я просто через некоторый час просто всех мужики, весь мужский пол, начал на новую У мене просто така була про потребительська нужда. Цьому. Я розуміла, що від мужики можна брати такі гроші і можна так само відпочивати. В мене ненависть в глибині, от та пустота, от та злоблене. Можна сказати, на весь світ була. Жертва сексуального насильства переживають депресію по поводу того, що произошло з нею. І дуже часто це можуть бути навіть фізичні последствия, це беременність, заболівання, це э, аборти. У мене не наступили місячні, і я пішла в роддом в жіночу консультацію. Лікар мені сказав, що ти вагітна, в тебе 10 тижнів. Толік він сказав, що я нічого не знаю, я не впевнена, що це моя, моя дитина, і мені зараз не до дітей, тому що він якраз йшов в армію. Був на рік за мене старший, мені було 17 років, йому 18. І я коли прийшла додому, я, почала, я перепробувала всі нетрадиційні методи, так. гаряча ванна, дивани піднімала. Тобто я намагалася зробити все, що можна. Я прийшла знову на огляд до дільничого лікаря, і коли вона запитала, що ми будемо робити, я сказала переривати вагітність. Коли бені я, звичайно, розуміла, що я роблю щось неправильно, але ну, цей страх він якби заглушав все. Одне крісло воно було призначене для мене, а на другому кріслі робила аборт жінці. Коли я побачила те, що робили січчинку, я сказала, що я не буду цього робити. Коли було сім місяців. Я просто підняла виварку, трошки так дьорнула, і в мене почалися пологи. І я народила хлопчика. І ось 10 липня мене виписали через 10 днів і сказали просто приходити ну, і дзвонити питатися. Коли я позвонила до лікаря і запитала, як там моя дитина, вона сказала: твого хлопчика немає. Ну, не зрозуміла спочатку, кажу, як нема? Немає, він помер. І є тому замість свідоцтва про народження, яке мені хотіли записати Олександр Анатольович, я отримала свідоцтво про смерть. Я би, звісно, криком кричала. По гарячим слідам одразу медицина і одразу судна експертиза. Це не значить, що ви виграєте суд. Но это значит, что вы избежите тех последствий, тяжеленных, которые могут быть в результате этого изнасилования. Изнасилование, оно способствует тому, чтобы это было грязно. Это жучайшие травмы, и если человек не обратится сразу в больницу, то, естественно, он не получит той помощи, которая спасет его. Я не думала подать в милицию, потому что я разумела, что про это узнает мама, узнает брат. Ну, я думала, что меня просто пронесет. Ну, я не думала, что будут такие наследки этого всего. Если человек не обратится сразу в экспертизу конечно, это чисто правовое и моральное право каждого человека, но есть просто возможность остановить этого насильника, переступить через стыд, переступить через боль, но сделать доброе дело, чтобы кто-то еще не пострадал. Щоб запобігти зґвалтуванню, намагайтеся не виходити пізно ввечері на вулицю. Прогулюючись наодинці, особливо в вечірній час, тримайте в руках предмет, який можна буде використати як знаряддя для відвернення нападу: балончик з аерозолем, ключ від квартири парасольку. Не довіряйте незнайомцям, не розпочинайте з ними розмову. Будьте пильними і, відповідаючи на запитання, залишайтеся на достатній відстані від незнайомої людини. Намагайтеся, щоб ваші близькі завжди знали місце вашого перебування. Всякий преступник, идя на какое-то преступление, всегда он настраивается, он продумает все свои движения, он учитывает, что человек может там оказать сопротивление, может закричать, может позвать на помощь. Никогда не надо паниковать в ситуации. Что бы ни случилось, никогда не надо паниковать. Противник, наоборот, когда увидит, что человек боится, он еще больше э, начнет э, проявлять агрессию. Любая физическая нагрузка развивает психологическую устойчивость у человека. Можна приобрести уверенность в собі і в екстремальних условиях вийти победителем. Найти правильное правильне рішення. Якщо на вас напали, по-перше, правильно оцініть ситуацію і власні можливості чинити опір, вам може допомогти гучний крик, посилання на венеричну хворобу, імітація нудоти і нарешті активний фізичний опір. Реалізуючи своє право на необхідну оборону, ви можете скористатися будь-яким предметом для завдання гвалтівнику ударів. Однак варто врахувати, якщо ви не майстер з бойових мистецтв, то будь-який опір, озброєному гвалтівникові, може підвищити ризик отримання тілесних ушкоджень аж до смертельного наслідку. По друге, намагайтеся привернути увагу людей, якщо це можливо. Якщо ж ні, зробіть спробу вступити злочинцем у переговори, притупіть його пильність, щоб утекти. Если уже создалась такая ситуация, что ты оказалась в одной комнате или уже приблизилось это время, э, э во всяком случае, нужно на первых ещё вот этих порах может, нужно постараться всё-таки э или уйти куда-то в другую комнату или запереться в ванной или подать какой-то сигнал или позвонить по телефону. Пости правила, які бережуть тебе від визволтування. Ніколи на одинці не сідай в транспорт до незнайомих чоловіків. Не пали і не вживай алкоголь, коли знаходишся в компанії хлопців. Не відвідуй бари або дискотеки, де можливе перебування чоловіків у стані сп'яніння або під кайфом. Намагайся не гуляти, одна чи з подругами у вечірню або нічну пору доби, а також темними провулками. Не використовуй метод сексуальності у зовнішньості. Надто короткі спідниці та блузки, відсутня нижня білизна, велике декольте, зухвалий макіяж тощо. Я думаю, що простити того чоловіка, який зробив насилля, можливо. Але тільки тоді, коли ти отримав прощення в своїй житті, тоді ти розумієш і можеш простити цього чоловіка. Тому що неісцелене серце простити, навіть скільки б воно не намагалося, неможливо. У мене немає ненависті до людини, яка мене зґвалтувала. Я їхала в маршрутці, зустрілася з цією людиною. Я могла б, звичайно, там багато що йому сказати. Але я запитала, як твої справи, у нього теж склалося життя не зовсім хорошо. Але я розуміла, що я мені взагалі не має до нього ненависті. Я все-таки думаю, що саме найдественная допомога, це коли Господь исцеляет сердце. Это когда приходит, свет, тьму. приходит та чистота, которая убирает всякую грязь. Приходять то, що дійсно вичищає тебе ты понимаешь, ти ты ти ты ти даже Навіть якщо проти тебе совершенно непонятно що, Бог просто захищає человека. Бог почав проводити свою роботу відносно того, ну я зрозуміла, що я сама себе не прощаю по відношенні до того, що ще доклала руку до смерті дитини. Я зрозуміла одне, якщо я, якщо Бог мене простив, то хто я така, щоб себе не простити? І я вам кажу, єдине. Чим я себе потішаю, що моя дитина на небі, що прийде день, коли я з нею зустрілась, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Нехай ці слова з молитви Отче наш стануть щоденним нагадуванням кожному з нас про Господню милість, а також про відповідальність один перед одним та перед Богом. Слово или больше, какая разница тебе? Ты смотришь на часы, и все же, Не веришь времени и мне? Блуждать в потемках без свечи, блуждать в потемках без свечи, блуждать в потемках без свечи. Дачь потем.